триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто двадцять шостий. Особиста відповідальність. І так, будь-яка правильна справа бере початок у взаємовідносинах з Богом. Людина, будь це чоловік і дружина, вони спілкуються з Богом в дусі. Тому для Бога немає значення чоловік або дружина, чоловік або жінка. І перестаньте плутати це все, змішуючи в одну купу. Бог не спілкується з тілом, Він спілкується з людським духом, а дух є один. Він є чоловічо, чоловічого роду, але при тому він є і в чоловікові, і в жінці. Тому коли дружина, наприклад, обмежується чоловіком, який говорить, ти не маєш права там молитися або приходити в присутність Бога, або запитувати щось. І жінка каже, ну так, так, тому що це відповідальність чоловіка. Вона не права. Повторюю ще раз, Бог, він спілкується в дусі з нами, через дух, не через тіло. Тому будь-яка дружина, будь-яка жінка, вона може приходити в присутність Бога, так само, як будь-який чоловік, незалежно від чоловіка, а чоловік незалежно від дружини. Вони можуть перебувати в тісних відносинах з Богом. Вони можуть будувати ці відносини, вони можуть запитувати, вони можуть отримувати відповіді. Вони можуть бути необмеженими в цьому. Але ж диявол, він робить свою роботу, і тому брехня в тому, що, наприклад, чоловік каже, твоє місце вдома сидіти і тихенько за мене молитися, і цього достатньо. Або дружина, яка має невіруючого чоловіка, говорить, ну, Господь, я прийду до тебе і буду молитися, але тоді, коли мій чоловік стане християнином. І там, і в другому, і в першому, і в другому випадку це брехня. Тому що людина сама обмежує себе і не бере відповідальність за свій дух перед Богом. Тобто її стан буде визначатися її рішенням. І абсолютно ніхто тут не винен. Я розумію, що чоловіки можуть трактувати це зовсім по-іншому, але це ваше право. Бог і Біблія, вона говорить про те, що Бог є дух, і він спілкується з духом кожного із нас. І тому цей дух не може взяти людина, чоловік навіть самий помазаний, в рамки і обмежити або відділити мене від спілкування з Богом. Далі. Людський дух живе в кожній жінці обов'язково. Дорогі чоловіки, він є в жінках. Божий дух, тому ми попадаємо на небо. І тому доступ в служіння відкрите, і тому доступ в покликання відкрите. Єдине що, Це коли жінка не запитує, тобто вона не хоче питати. Чоловіки більш активні в цьому, і слава Богу за це, це так і має бути. Коли чоловіки питають про своє покликання в Бозі і служать йому. Але, дорогі жінки, ви так само відповідаєте за те, щоб розуміти своє покликання, тому що ціль від Бога є на кожне життя. І відповідальність за виконання цієї цілі лежить на мені. Я дам відповідь перед Богом за те, як використала Боже покликання і наскільки я в ньому була успішна. І кожна людина дасть відповідь перед Богом за те, як вона використала і виконала Боже покликання на своє життя. Друге Петра, третій розділ, чотирнадцятий вірш, говорить так. Тому, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся бути знайденими ним, тобто Богом, непорочними і бездоганними в мирі. І вісімнадцятий вірш. Зростайте ж у благодаті й пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Щоб жити відповідно до призначення, ви повинні прийняти рішення розвивати глибокі, посвячені, постійні відносини з Отцем через Ісуса Христа.